Андреас стояв на подвір'ї та спостерігав, як невідомий чоловік передає в руки арт-детективу Артуру сумку з Ікеа. Він добре знав про вміст цієї торби, та хвилювання тільки наростало. З сумки хаотично визирали шмаття пухирчастої плівки та якась біла наволочка. Чи добре вона збереглася, промайнула думка в голові у Андреаса. З потертою синьою сумкою в руках Андреас та Артур стрімголов попрямували до будинку, бо такий скарб розглядати прямо на подвір'ї небезпечно. Артур обережно розпакував вміст торби та дістав звідти справжню цінність. Це була викрадена рання картина Ван Гога «Весняний сад», яку оцінюють у 6,45 мільйонів євро. Вітаю, друзі! Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, а ви зараз на моєму мистецькому каналі. І сьогодні про те, як викрали картину найвідомішого художника-імпресіоніста Вінсента ван Гога, та як злочинець повернув її в потертій сумці Ікеа. Для чого він це зробив? Давайте розбиратися. Та перш ніж я розпочну, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Бо саме від ваших дій тут і зараз залежить майбутнє українського контенту про мистецтво. Тож розвиваймо його разом. Я генерую, ви підтримуєте. Арт-детектив Артур Брандт, якого ще називають Індіано Джонсом зі світу мистецтва, очікував, що картина буде переходити з одних рук в інші у кримінальному світі, оскільки є дуже цінною. В те, що так зненацька вдасться повернути полотно, зовсім не вірив. У пошуках роботи йому допомагала нідерландська поліція. Вони вже 3 роки намагалися знайти картину, але це ніяк не вдавалося зробити. Полотно викрали 30 березня 2020 року під час пандемії. У нідерландський музей нахабно вдерся викрадач, виламавши скляні двері великим молотком, спокійно взяв картину Ван Гога та поспіху виніс її під пахвою. Давайте ж прямо зараз подивимося на відео з камер спостереження, як це відбувалось.
Почалося розслідування, та згодом поліція все ж таки затримала причетних до викрадення. Безпосередньо крадій отримав 8 років ув'язнення та штраф у 8,7 мільйона євро. Посередників та покупця теж спіймали, але досі ніяк не вдавалось знайти саму картину. Після 3 років наполегливих пошуків до Бренда звернувся невідомий чоловік, який запропонував повернути картину в обмін на повну конфіденційність. За словами незнайомця, зберігати картину «Весняний сад» стало величезним головним болем. Увечері 11 вересня чоловік прийшов до житла детектива в Амстердамі з синім потертим пакетом з Ікеа. Картина була загорнута в бульбашкову плівку. До цього Бренд зв'язався з директором музею Гронінгена, який чекав на вулиці, поки відбувалася передача картини, щоби потім підтвердити автентичність роботи. Ми шукали її 1300 днів. І ось вона скоро буде тут. За кілька хвилин я передам картину директору музею. Думаю, він буде щасливий, поділився арт-детектив. Згодом у стрічці інстаграм-акаунту музею Гронінгена, якому належить твір мистецтва, з'явився допис з текстом: «У нас неймовірно хороші новини. Картина «Весняний сад» повертається до музею Гронінгена через 3,5 роки після крадіжки. Картина постраждала, але на перший погляд вона в хорошому стані». Сам же директор музею Гронінгена Андреас Блюм додав свій коментар до події. Перебуваючи у сумці Ікеа, картина зазнала пошкоджень, бо температура всередині була завеликою для безпечного зберігання полотна. Картина страждала протягом 3,5 років, але носити її саме в тій сумці було цілком безпечно, оскільки це найменш помітний спосіб транспортування. Ніхто нічого не помітив би. Зараз картина «Весняний сад» перебуває в музеї Ван Гога в Амстердамі. Без рами на ній видно кілька подряпин. Вона не в ідеальному стані після зберігання в не найкращих умовах. Там її стан проаналізують експерти для подальшої реставрації. Може минути деякий час, перш ніж робота стане доступною для публіки. Навіть реставратор не може сказати, скільки це займе часу. Мабуть, тижні або місяці, сказав Андреас Блюм. Певну надію на успіх реставрації дає те, що Ван Гог написав твір на папері, приклеєному до товстої дерев'яної панелі.
а не на полотні. Тому подряпини можуть бути незначними. Андреас Блюм поділився: отримана звістка про можливе повернення картини не дала мені заснути того вечора. Мені сказали, будь ласка, приїдьте в Амстердам, щоби ідентифікувати картину. Я відповів: добре, але я повірю в її повернення, коли побачу на власні очі. Але все ж таки я продовжував думати про це. І в той же час не хотів покладати надто великі надії, оскільки повернення могло зазнати краху, пояснює Блюм. Коли я нарешті побачив картину, майже одразу відправився прямо в музей Ван Гога в Амстердамі, щоби зробити великий сюрприз. Ніхто навіть не знав, що я їду. Я просто подзвонив і сказав: я їду до вас, ви в музеї. Чи можете ви відкрити двері і впустити мене? У мене є дещо для вас. Перед тим, як продовжу, хочу попросити вас зробити одну річ, котра дуже мені допоможе, а саме підтримати українське мистецтво. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Цитата із допису Артура Бранда у Твіттері. Вінсент ван Гог повертається. У тісній співпраці з нідерландською поліцією мені вдалося повернути весняний сад Ван Гога. Картина була вкрадена 3 роки тому, в день народження художника, з музею Сінгера у Ларені, Нідерланди. Сьогодні чудовий день для всіх шанувальників Ван Гога в усьому світі. З цією новиною Артур Бранд потрапив на шпальти відомої преси. Ого, ми потрапили на першу сторінку Wall Street Journal. Яка подорож, написав у себе в Твіттері арт-детектив. Додам кілька слів про арт-детектива Артура Бранда. Він став відомим завдяки успішному пошуку викрадених творів мистецтва. Серед них скульптури коней Гітлера, картина Пікассо «Портрет Дори Мар», а також каблучка, що належала Оскару Вайлду.
І нарешті трішки про саму картину. Полотно «Сад священника в Нюенені навесні», відома також як «Весняний сад», ранній твір нідерландського художника-імпресіоніста Вінсента ван Гога. Він написав її в 1884 році, коли жив зі своїми батьками в Нюенені, зробив кілька малюнків олійних картин навколишніх садів і садового фасаду пастирського будинку. На картині зображено вид на сад із темною фігурою на передньому плані, а вдалині видно руїни старої церкви. Їх Ван Гог також намалював у своїй роботі «Стара церковна вежа в Нюенені». Зелені та червоні відтінки на картині вказують на те, що зима минула, а весна почалася. Хоча цей ранній період Ван Гога часто описують як задимлений і темний, він вже демонструє його талант колориста, прокоментував картину Андреас Блюм. Картина надзвичайно широка, її розмір 39 на 72 сантиметри. Ймовірно, Ван Гог працював за допомогою вікна перспективи, дерев'яної рами з натягнутими струнами. Андреас Блюм поділився, що меланхолійна картина має свій секрет. У саду є фігура, яка виглядає як привид. Можна було би прочитати це як знак того, що у нього були любовні стосунки з сусідкою, та що вона, можливо, часто гуляла у цьому саду. Саме так припускає мистецтвознавець. Ну що ж, на цьому все, дорогі пані та панове мистецтвомани. Мені здається справжнім дивом те, що картину отак ось просто взяли і повернули до музею. Без вимагань якихось викупів, схем тощо. Аби ж наші очманілі сусіди ось так ось взяли та повернули нам вкрадені землі, награбовані цінності та, головне, людські життя. На жаль, це неможливо. Тому разом до перемоги. Донатимо на Збройні Сили України та й збережемо найцінніше – життя.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал «Мистецтвоманка» донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.